У життя приносить він тоді з собою зміни, і не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляюся воліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається, Отримуємо з неба відкриття. Божий планом нам незручним здається, почувши Гавріїлові слова, Ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб тиху нічліздва збулися не її, а Божі мрії, Морть могла би вибрати вона по-своєму піти нічним містечку. Та Богу покорилася сповна, її зустріли ясно, і овечки. Коли Христос приходить у життя, що змінюється в напрямках дороги. Ось Йосип сам змішалась почуся, хіба він буде дбати про святого, а міг слова відкинути з небес. Марію міг від себе відпустити. Тоді ця гарна зручності й час, і легше би було життя прожити. Та це прийняв, як повелів сам Бог. Бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для двох у ясних немовлятко народилось. Коли Христос приходить до життя, тоді у рук приходять наші ноги. І тут пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу, а в небесах теж. Метушня, вона планету привели месію, хтось це звичай, нині опіс. Чути з висоти слова надії, коли Христос приходить до життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчувається у серці біля рахіє. Ти йдеш туди, куди так важко йти. У лавком волосних мрій, порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти. Переживання тільки гірко плачеш, прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозуміло, ми правильно поставимо. І зрозумієш річ одну тоді, що краще буде Бога біля себе, дорожчі хліб, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать різдва, тоді здолаєш шлях до веслаєву, коли промовиш Господу слова, мені по слову буде хай твоєму.